Вітаю! Субота. Нове відео. То що у нас новенького? Наша кімната нарешті залита. У нас там красота. Вона нарешті готова до фінішних робіт. Ну, перед тим, як там будуть фінішні роботи, то треба залити вже всі кімнати, підлоги, щоб були готові. То зараз скажу наперед, там уже в процесі. <laughs> Все добре. Так як я сказав, сьогодні у нас субота, завтра у нас неділя, і завтра рано вранці я їду на Миколаївщину. Так що можете мені побажати щасливої дороги. Дякую нашим постійним глядачам. Дякую нашим спонсорам прекрасним. Ось наші спонсори прекрасні. Дякую вам. То тепер до відео. Приємного вам перегляду. Підписуйтесь, коментуйте і знову ж дякую вам. Що ти? Іди сюди. Привіт. Сьогодні поїхав. І ось що набрав. Взяв десять мішків цемента. Взяв ще далі маяки на другі стяжки, ще пінопласта докупив. То зараз це все розвантажую. Чекаємо на пана Анатолія, коли він приїде з роботи, скажімо так. І будемо заливати сьогодні стяжки. Так що день починається. Як бачите, пан Степан на базі трамбує. Та що в нас з маяками? Вчора пан Анатолій прийшов на каву. А, і в кінечному ітогі кави то ми попили, ну і також залили маяки. То вони вже тверді, вже тверденьке, вже можна тягнути. То, як бачили, цемент навіз, все привіз. То сьогодні буде тут краса. То зараз чекаємо на хлопців. Бетонозмішувач вже готовий і будемо заливати це все діло.
Майже закінчили. Вже пішло сім мішків цементу. Розчин мішаю один, одне відро цементу, чотири піску і один відсіва, такого пересіяного. То по кольору прям непогано. То зараз трішки відпочинемо і фінішна пряма, як говориться. Новий день. Вчора дощ, сьогодні дощ. Ну нічого, все встигли, все залили. То прийшов до хати пан Степан на базі, покормив нашу бубку. То що в нас тут? Стяжка майже висохла. Ну, як, зрозуміло, вона сира, ну, пройшло десь годин двадцять. Ходити по неї можна нормально. То я взяв ось таку штуку. Зараз потихеньку такі прорізі пороблю, подостаю маяки, бо на теплу підлогу, наскільки я знаю, не бажано залишати маяки, бо потім воно там розширяється, звужається, і щоб воно не потріскалося. Воно і так. В нього є свойство, якщо нема мікрофібри, якщо немає пластифікатора, тріщинки будуть з'являтися. Ну, то таке, то не критично. А от маяки не бажано, бо потім такі великі тріщини повністю по всій длині підуть. І так, і так само, якщо буде сирість, то вони можуть почати ржавіти.
То зараз прийшов тут, походив, в принципі, невеликі напливчики місцями є, де було незручно, там під батареями, тут біля дверей. Ну, таке зовсім не критично. І так невелика усадка є, ну тут також мінімально. То, в принципі, непогано. В хаті сирість страшна, <laughs> дихати прям складно. Що наш китайський термометр показує? сімдесят два. Це відкрив вікна, ну знову ж на вулиці дощ, то в принципі це така ідея сушити. Тільки холодніше в хаті стало, бо я прийшов, було тут майже вісімнадцять градусів, зараз відкрив. То бачите, холодніше. То зараз камерку на штатив і вишкрябуємо тут лінії, достаємо маяки і замазуємо це все діло. Так що день починається. В процесі. Взяв оцим правилом півтора метровим, позрізав оці всі маленькі напливчики і так далі. То булька, булька є, все добре. І так поставив, і воно два з половиною метра. І дивлюсь десь, ну, може десь місцями там трішки якісь там міліметри є, ну тут, ну як на мене, прям класно. Після цього як зрізав. Я не знаю, наскільки це вплине в подальшу експлуатацію стяжки, але я сам собі думав, потім його чимось покрию, або зажелезню, або якось зроблю, щоб воно не пилилось, не доставалось. Зараз воно то свіже, воно доволі легко збирається. Ну, в принципі, непогано. І маячки так само достаються добре. Ті, що коротші, <laughs> вони, в принципі, ціленькі достаються, ті, що довші, то не ціленькі. Не знаю, може десь на якісь там обмостки ще згодяться, ну так, по факту, в принципі, не знаю. <laughs> У нас в місцевому магазині я їх брав трьохметрові по сорок п'ять гривень. Поїхав в Немирів, там по двадцять гривень. То я відразу взяв пачку на цей, щоб повністю все. Бо в ідеалі можна було взяти якусь арматуру рівненьку. І її як багаторазово використовують. Ми так раніше з братом робили, то у нас така дежурна арматура була.
То, ну, що є. Також з нюансів. На майбутнє, якщо хтось буде подобне тут чи схоже робити, бачите, тут стіни ж я так і не порівняв, я їх задув піною <laughs> і все. То тут розчин був не сильно такий рідкий, то місцями він не позаходив туди всі, всі пази. Ну, прилипло до самої м'якушки і все, а потім я почав зачищати, придавив. То таке. Нюанс. В принципі, воно на експлуатацію теплої підлоги, в принципі, ні на що воно то і не вплине. Так, і воно під батарею тим паче. То що є. І тут так само. Думав, що прокатить. <laughs> Ну, не прокатило. Потім візьму це все підріжу, підрівняю, вже як по фінішній, фінішні роботи будуть. Візьму я шпакльовку тут, де воно видно, підрівняю і все. А потім воно накриється якимось ковроліном чи ще чимось. І буде тепленько, гарно і все, як я і планував. То зараз продовжуємо доставати маяки, потім це все згребу, закину в мішалку, добавлю цементу, пісочку і буду зароблювати ці всі штуки. Так що продовжуємо. Основна робота є. Шкріп, подоставав обережно маячки. Майже всі маячки достав ціленькі, не криві, нічого. І тут з таких моментів, що я замітив, у нас це називають глеєм. Тут не знаю, як це називається правильно. Виходить цей кар'єрний пісок, в ньому багато глини. І його треба було пересіяти, а ми спішили і так далі. І я надіявся, що великих таких булиг не буде, ну, на жаль, є. То зараз тут я в трьох місцях знайшов, то обережно це подостаю, його вимету все, замажу ці дірки, замажу штруби і по суті все. А, і також ще момент. Також хлопці порекомендували додати сюди відсів, щоб воно трішки міцніше було, щоб трішки піска жовтого цього кар'єрного зекономити, хоча ціна на них однакова, тільки він везеться далі і доставка на нього в рази більша. І коли це шкрібаєш, з відсіву камінчики попадалися, і трішки таке воно рване.
Ну, то теж з нюансів, в принципі, це також все замажеться, затреться і буде гарнота. Поки наша камерка заряджалась, я все все діло пропілососив, то не, та, не все так критично, бо я тоді в процесі, як нагрібав і в мішалку дивився, старався, щоб мінімальна кількість їх попадала, руками відбирав, викидав, може там, ну не може, а сто відсотків якісь маленькі десь попали, але великий це тільки один знайшов. Я його гарненько вичистив, пилососом пройшовся. Тут маленький був, я вичистив, тут трішки дірки від цього відсіву. І тут був маленький. Я його також вичистив, пилососом пройшовся і красота. Штруби прям гарно пропилососив. Зараз рідким розчином сюди ці всі дюрочки позаповнюю. Такої терки в мене немає. Зараз знайду якийсь кусок пінопласта і оце все передерти. Зараз буду вчитись, бо знову ж я бачу, як це робиться, але сам ніколи не робив, то буду зараз вчитися це все діло перетирати. То іду зараз пересію пісок, замішую такий рідкий більш-менш розчин і починаємо. Степанчик робить перевірку. Нарешті закінчив. То прям красота. В процесі... А, перед цим ще зразу скажу, що я таке ніколи не робив в плані цих затирок. І спочатку сильно густе замішав. І, <laughs> і то їх замазав, як штроби від електропроводки. І чекав, поки воно трошки підсохне, потім трохи рідкішим, а потім прийшов пан... Ну, я вже якраз закінчував, і в процесі зрозумів, що треба було відразу рідкіше. <laughs> Там прийшов пан Анатолій, каже: Діма, неправильно. Треба було все рідким, його повністю все розмазуєш, так, розтираєш, і це було б набагато швидше, легше, і воно повністю покрило б. Щоб не отак, як я все тут робив, оце оці місця замазував, а воно повністю все покрило, і все було б рівненьке, а не так, що там Тут отаке камінчики, тут таке воно як скло і так далі. Каже, ну що є, воно буде нормально, потім візьму ґрунт, такий розовенький по бетону, такий термоядерний, залью це все діло. І так воно і буде стояти. То складно так рачки лазити. Це в мене на цю всю роботу за сьогодні пішло рівно чотири години. Якщо рахувати так, скільки камера знімала, то прям спина трішки заморилась. Також перенесли вже батарею, то завтра буду це все прибирати і продовжимо вкладати пінопласт. Наша квіточка чекає. Степанчик, передай привіт добрим людям. Радий. Пан Степан трамбує, як завжди. Ось вам коротенький спойлер. І ось коротенький спойлер. І ось коротенький спойлер. І трішки там коротенький спойлер, ну то потім. Там ще треба підправити, ну тут таке. То дрібниці. У нас тут бардак. Я перепрошую за цей бардак, бо місця немає. У нас і там бардак, і тут бардак, і тут наші хурмята. Хурмята наші вже сходять, як бачите, деякі. У нас холодно, страшне, на вулиці десять градусів. Тут наша вся розсада, наше пиво безалкогольне. Тут, тут все. Просто все. На даний момент це пройшов вже тиждень. Рівно тиждень. Тут наші штруби від маяків такі, що можна об них ніж точити. Стяжка, стяжка гарна. Також може трішки місцями ще й пилиться. Ну, потім я її візьму, пройду, як я й говорив, таким термоядерним ґрунтом. І буде красота. Можливо, ще колись подивлюсь, якщо треба буде, то самовирівнюючу рідину ту замішаю, залью, щоб його, воно було гладесеньке. Ну, знову ж, я не знаю, що тут, чим воно буде тут застелятися, це все діло. То може бути таке, що і так воно згодиться. Тепер до самого цікавого. Це наші підрахунки. <laughs> Сидів, згадував, як це все робилось. Зараз зроблю, покажу вам коротеньку нарізку. То у нас все з чого почалося. Я тоді домовився з паном Сергієм, що він помагав, допоміг мені демонтажу цього всього, бо тут були і диван той розвалений, і шафа була, і холодильник і так далі. Ми все винесли, зірвали Д В П, зірвали дошки, дошки в класному стані всі, вони в гаражі зараз.
То ми з ним вдвох оце зірвали все. Я копав, він цю всю глину виносив. То за це я йому тоді заплатив, вроді, там, ну він там ще вроді трошки допомагав, я вже смутно пам'ятаю, бо багато часу пройшло. Ну я тоді йому заплатив тисячу гривень за це все діло. Ми тоді з ним попрацювали там щось півтора дня. Потім я поїхав цемент купив, купив плівку, домовився з хлопцями. І вони тоді втрьох е, заливали чорнову стяжку. Я тоді в цьому не, не брав участі, бо тоді мої коліна, скажімо так, моя спина і ноги вийшли з чату. <laughs> Вони тоді без мене це все діло залили, я їм заплатив тоді три тисячі. І все. І тоді стяжка наша довго і нудно стояла. Після цього всього я її перегрунтував, купив пінопласт білий, двійку, і купив полістирол пінопласт цей, трійку. Це в два шара склав, то пішло сюди на цю кімнату приблизно двадцять шість листів того і того. То не дешево. Пінопласт біленький, він доволі дешевий, там пачка тридцять два листи, вона коштує вроді щось там чотириста гривень. Він дешевий. А полістирол дорогий, там один лист на той момент коштував сто гривень тільки один, і це трійка. Це, ну, прям не дешево. Я тоді це все застелив, пішло сюди із-за того, що у нас дірки оці в стінах були, ще я їх запінював, всі шматки там відходи пінопласта туди <laughs> позапіхав. То у нас пішло п'ять балонів піни тоді. Потім пішло там метрів п'ятнадцять чи шістнадцять оцього утеплювача, чи не утеплювача, цього, що отражатель, скажімо так, з розміткою ця штука. Пішла ще вона, вона по двадцять гривень погонний метр, там чи по двадцять два. Ну, я так місцями округлював, більше в мінус, <laughs> щоб не так розстраюватись. Потім я е, купив трубу. Сюди пішов на цей один контур, пішло дев'яносто метрів труби. Труба, зараз напишу, як вона називається. І після цього всього прийшов пан Анатолій, виставив маяки. І, і ми чекали, поки застигнуть маяки. На ранок я поїхав, купив десять мішків цементу. То на цю кімнату тоді пішло в нас вісім з половиною мішків цементу вроді. От, ну, мінімум вісім, вроді навіть там трішки більше, бо там півмішка розпаковано залишилось. вісім з половиною мішків цементу. І я тоді був на бетонозмішувачу, пан Сергій носив, пан Анатолій затягував це все діло і також носив, бо тут же ж труби, по них ходити не можна, і це все дуже повільно і обережно робилось. То за цю всю роботу я хлопцям заплатив дві тисячі. То після цього всього я це все перерахував.
То от з самого початку демонтаж, чорнова стяжка, пінопласт, піна, роботи, оці всі, повністю все. Вийшло в ось таку суму. Недешево. І це підлога в одній кімнаті, в якій приблизно там п'ятнадцять-сімнадцять квадратів. Я ще її точно не переміряв. Бо знову ж, по документах тут сімнадцять, по пінопласту тут щось вийшло чуть більше п'ятнадцяти. Я зараз перемірюю і напишу точний розмір кімнати, щоб розуміли, скільки буде коштувати з нуля. Якщо от у вас теж така просто стара хата, і ви хочете зробити або теплу підлогу, або як роблять стяжки, теж чорнову поплівки, потім пінопласт кладуть, і потім фінішна стяжка, що тоді не, воно не тягнуло вологу і не було таке холодне. Скажімо, бо в пана Анатолія вдома був, він собі так робив. Без труби, без теплої підлоги, а просто знизу пінопласт, то ну, в рази комфортніше, ніж ходити просто по бетону. Навіть якщо там якусь макушку туди, якийсь утеплювач зверху покладений, лежить якийсь там ламінат чи линолеум, все одно, якщо під стяжкою є сам пінопласт, ну, я скільки зрозумів, що туди ставлять в основному п'ятірку полістиролу, то воно прям набагато тепліше і якісніше. Бо на саму трубу, от труба коштувала тисячу вісімсот гривень. Вона по двадцять гривень, тут дев'яносто метрів. Тобто це далеко не саме дороге, це труба. <laughs> А якщо робити таку, скажімо так, правильну стяжку, то ну, оце все, що вийшло, просто мінус тисяча вісімсот. То зараз ціни на матеріал, на роботу, на все на світі прям, прям треба, треба заплатити. Бо, знову ж, велику частину роботи я ж робив сам і так ж само стяжку допомагав, що на бетонозмішувачі. Тобто, якщо нанімати людей, які вам будуть і вкладати пінопласт, і самі будуть заливати ці всі стяжки, і так далі, то можете це все просто помножити на два. Наскільки зараз це дорого, і це тільки одна кімната. А мене по факту ще чекає таких, е, ну, три з половинкою, скажімо, а то й чотири. На жаль, на жаль, це все от, от дорого, але все одно. Воно один раз зробилося, і більше ви з цього приводу вже не думаєте, не переживаєте, воно вже зробилось, воно тепло, воно гарно, воно класно. І якщо, ну, скажімо так, чисто гіпотетично в майбутньому, якщо так, наприклад, хтось зробив і колись в майбутньому буде продавати там це приміщення, все одно це буде великий плюс. То ось такі в нас справи. Зараз у нас продовжуються дощі, як я і говорив на початку відео. Я завтра зрану, рано вранці їду вже на Миколаївщину.
І побуду вдома, провідую маму, провідую друзів. Трішки відпочину від цього всього, трішки попрацюю. <laughs> О, все одно, коли ти тут, дуже багато працюєш і хочеться повернутися до, скажімо так, до нормального життя, до, до роботи, до, до всього. А не от постійно от проснувся, прийшов, працюєш, важко, важко. <laughs> Оце таке. Зробиться, заїдемо і буде тут прекрасно. Що? Ще раз вам дякую за перегляд, за коментарі, за лайки, за підписки, за те, що ви дивитесь, за те, що ви підтримуєте, ви найкраще. Дуже-дуже вам дякую, щиро дякую вам. Бережіть себе. І до нового відео.